Шановні учасники наших таких прекрасних урочистостей, присвячених другому випуску екскурсоводів, керівників туристичних груп, це студенти першого Т-курсу, третього курсу туристів спеціальності туризм, а також це студенти третього курсу природничих наук і третього курсу дошкільного виховання. Як бачите, нами охоплено всі представники нашого університету багатьох спеціальностей. Дозвольте вам представити сьогодні в наших урочистостях, і ми за це дуже вдячні, вітає нас і бере активну участь ректор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Олександр Володимирович Черевко.
Мені дуже приємно сьогодні бути разом з вами, привітати вас із завершенням курсів. І хочу сказати, що от, можливо, банальна фраза «Люби і знай свій рідний край» сьогодні має дуже велику ціну, тому що країна живе і будує ринкову економіку, і все це може зробити тільки конкретна розвинута людина. І дуже гарно, що ви, маючи основну фахову спеціальність, ще виявляєте бажання додатково пройти курси підготовки і отримати ще спеціальність. Тому переконаний, що девіз кожної молодої людини – це вміти, знати, хотіти і могти. І я думаю, що от саме з такими думками ви підходите до будівництва свого життя. І дуже ще раз підкреслю, гарно, що ви це все зробили, пройшли курси, і сьогодні є гарна нагода вручити вам сертифікати, які засвідчать, що ви не просто на словах, а ви на ділі щось робите і для себе, і для свого майбутнього, і нашого майбутнього в цілому.
Допомагаєте нам втілювати ті мрії, тому що кожен із нас прийшов, особливо це перший курс, який прийшов, робить свої перші кроки, вони з світлими головами йдуть у цей світ, і за допомогою таких допоміжних курсів вони розширюють свій світогляд, їм Відкривається багато чого нового, над чим вони можуть задумуватися, над чим вони можуть працювати і саме відкривати нові, досліджувати свої галузі і працювати саме для здобуття свого досвіду і для розкриття чогось нового для інших.
Дякую вам, Олександр Володимирович, за те, що вірите в нас, підтримуєте наші курси. Нас дуже гарно виховують, особливо в патріотичному напрямі. І ми обіцяємо вас, я особисто і від усієї групи, що ми будемо сприяти вихованню патріотичному дітей наших, не опозоримо наш університет, наші рідні стіни і будемо сприяти його іміджу. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую, дякую. Прошу сідати. Шановні друзі, прийшов урочистий момент. Дійсно, ви вчилися півроку, і сьогодні, незважаючи на те, що така складна ситуація, у нас екзамени, дуже багато роботи, але Олександр Володимирович все-таки, я вам хочу сказати, надзвичайно багато уваги приділяє отій роботі, якою ми з вами вчилися. І сьогодні ми просимо Олександра Володимировича вручити нашим випускникам сертифікати. Вони надруковані українською мовою, англійською мовою. Ви можете з ними працювати і тут, на благо нашої батьківщини, але за кордоном розповідати про Україну, про нашу Черкащину. Шановний Олександр Володимирович, будь ласка, сертифікат видається Георгіяну Алену Араїковичу.
Вітаю вас. Дякую. Бажаю успіху.
Сертифікат видається Глушковій Руті Владиславівні.
Вітаю тебе. Бажаю успіху.
Сертифікат видається Дерев'янко Олександрі Юріївні.
Вітаю тебе. Бажаю успіху.
Сертифікат видається Панченко Наталії Юріївні.
Вітаю, бажаю тобі успіху.
Сертифікат видається Петруші Руслані Миколаївні.
Вітаю, бажаю успіху.
Сертифікат видається Салтиковій Вікторії Володимирівні.
Вікторія, вітаю, бажаю успіху.
Сертифікат видається Безпаловій Вікторії Васильівні.
Вікторія, бажаю успіху.
Дякую.
Сертифікат видається Крикливенку Владиславу Валерійовичу.
Станіслав Віталій
Дуже вам дякую. Дякую.
Сертифікат видається Царукяну Станіславу Альбертовичу.
Станіслав Віталій.
Дякую.
Ну, тоді я вже скористаюсь моментом і скажу, звичайно, велика подяка, ось присутня у нас Марина Володимирівна, вона заступник директора наших курсів, дуже багато зроблено.
І хочу вас привітати з закінченням цих курсів. Дуже хочеться, щоб ви всі використали знання, які ви отримали на цих курсах. І коли я зараз дивлюсь на вас, на таких гарних дівчат і хлопців, я хочу сказати, це тільки зараз подумала про те, що кожен з вас це обличчя нашої Черкаської області і, скажімо так, України. Такі гарні в вишиванках, скажімо так, якщо ви будете проводити екскурсії, то я думаю, що ваші екскурсанти не тільки полюблять нашу Україну, але й вас як обличчя нашої України. Бажаю вам щастя, бажаю ще раз використати всі знання, які ви отримали.
Станіслава Раймондівна, завідуюча кафедрою, дуже багато нам допомагає. У нас присутні директор нашої навчальної фірми, так, Тревел, яка також дуже сприяє нашому розвитку.
Хочу подякувати вам, Олена Миколаївна, за те, що в університету загалом, за те, що ви готуєте таких спеціалістів. Це є достатньо така клопітка, тяжка робота. І, напевно, всім успіху у навчанні. Чекаю вас.
Так, що ви нам скажете, як працює ваша фірма в напрямку розвитку туризму, екскурсійної справи?
Так, звичайно, ми достатньо працюємо в шкільних екскурсіях, у нас багато, ми пропрацюємо з корпоративними клієнтами, ми вже користуємося послугами студентів третього курсу, вони нам дуже допомагають, да, Влад, Олена, вони нам допомагають в організації групових турів.
От Влад.
Дуже гарно вони співпрацюють з шкільними групками, граються, проводять екскурсії, тобто це є достатньо важливою частиною нашої роботи. Ось, ми маємо надію на те, що ми з вами також будемо можливість співпрацювати. Ми завжди відкриті до співпраці.
Григорій Михайлович, як науковий директор наукової бібліотеки, ми тут сьогодні зібралися, Юрій Степанович, наш директор, він завжди з нами. Тобто всім велика подяка.
Отриманий серйозний документ, який, я сподіваюся, буде путівкою у дійсно високошляхетну діяльність, якою є туристсько-екскурсійна діяльність, стане гарантом кар'єрного сходження певного. І, як мовиться, далі буде, бо немає меж досконаленню, то я насамперед бажаю всім для того, щоб все здійснилося, міцного здоров'я, Безмежного особистого щастя і хай все збувається.
Сьогодні дуже урочистий момент в вашому житті. Запам'ятайте його і запам'ятайте те, що домінантом в вашому житті завжди буде наш рідний національний університет імені Богдана Хмельницького. Він з вами на все життя. І я вважаю, що саме про нього ви найбільше й будете розповідати всім вашим майбутнім екскурсантам. І таким чином ми будемо ще більше поповнювати нашу славну сім'ю Національного університету.